Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Настрій кожен гарний має? Я вас радо всіх вітаю. Діти, до нас завітали загадкові сніжинки. Як ви гадаєте, чому вони загадкові? Тому що вони хочуть загадати вам загадки. Слухайте уважно. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай. У зимову ніч з 18 на 19 грудня святий Миколай спускався з неба. Він заходив до кожної хати, розкладав подарунки. Він знає, що в цю ніч усі мають бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. За легендою, святий Миколай живе у раю на небесах і раз у рік спускається на землю, щоб прийти до діток і принести їм дарунки за хороше навчання, чемну поведінку, повагу до батьків та старших людей. Святий Миколай все знає про діток. Усе хороше і погане записане у нього у великій книзі, котру допомагають йому заповнювати ангели цілий рік. Якщо котрась дитина була нечемною чи не хотіла вчитися, то замість святого Миколая у чарівну грудневу ніч до неї прийде чортеня Антипко. Воно залишить під подушкою непослуха пучок вербових різочок. Друга загадка. В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла. Християнське торжество називаємо Різдво. Різдво є найдавнішим святом. Воно починається святвечором. Це вечір останнього дня перед самим Різдвом. Напередодні тривав піст, а тому у святвечір в Україні всі постяться, тобто не вживають м'яса, молока та яєць. Щойно на небосхилі з'являється перша зірка, всією родиною сідають за стіл, який звуть багатим, бо на ньому має бути 12 різноманітних пісних страв. Обов'язково повинна бути кутя. Кутя – це відварені у воді зерна пшениці або ячменю з медом, також додають горішки, ізюм, мак. Традиційна ритуальна страва новорічно-різдвяного циклу.
Наступна загадка. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить Новий рік. Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди на землі. На всій планеті, у кожній країні, у кожній родині діти і дорослі готуються до цього свята, чекаючи нових радісних подій, барвистих подарунків, дивних чудес і здійснення заповітних бажань. Всі народи світу відзначають Новий рік з національними традиціями і використовують для цього свою атрибутику. Це одне з найбільш таємничих, урочистих і родинних свят, яке обіцяє здійснення мрій кожному, хто вірить в чудеса. За стародавньою легендою, Дід Мороз мешкає далеко на півночі Європи, у Фінляндії. Звичайний транспорт для Діда Мороза – запряжені в сани олені. Роздавати новорічні подарунки він починає з Лапландії. Легенда дуже красиво описує Лапландію. Води там покриті срібним льодом, а на небі замість сонця прекрасні зорі. Діти, то про що були ці загадки? Так, про зимові свята. А зараз давайте з вами вивчимо віршик Платона Воронька «Дід Мороз несе мішок». Слухайте уважно. Дід Мороз несе мішок, в ньому теплий кожушок. Ой ти, діду, дідусю, зігрій нашу Ганусю. Розв'яжи мерщій мішок, дай Ганусі кожушок. Надінь валянки на ніжки, хай вона пограє в сніжки. Дорогі діти, вітаю вас з наступаючими святами. Хай завжди в ваших сім'ях буде радість, взаєморозуміння, мир і злагода. До побачення!